Добрий день, з вами Combat Raccoon, і сьогодні ми зануримось в тему топографії, а саме основа роботи за системою прямокутних координат MGRS. Ще вам може бути відомо як карти НАТО, але насправді це не карти НАТО, а лише система прямокутних координат, яка використовується в Збройних силах армії НАТО. Чому воно, скажімо так, нам важливо це знати? Тому що зараз більшість зразків, які, точніше всі зразки, які нам поступають на озброєння від західних країн, а також техніка, вона вся працює за даною системою прямокутних координат. І, скажімо так, і ще в силу певних причин ця система, скажімо так, буде нам дуже важливою і ми повинні її освоїти. Тому в даному відео ми не будемо лити води, без всяких передумов, без вступів почнемо розбирати її, щоб ви її максимально засвоїли і усвідомили. Дивіться, наша планета ділиться на ось такі вказівні зони, які нумеруються, тобто позначаються латинськими буквами типу X, W, V, U, T, S, R, Q і так далі. Дивіться, ці полосочки, вони огинають планету на 360, тобто ця полосочка N, вона на 360 огинає нашу планету. Дані, скажімо так, букви будуть використовуватися в наших координатах, тому вони є досить важливими, щоб зрозуміти їх природу. Тепер дивіться, ми переходимо вже до цих вказівних зон далі. Ми бачимо в правій частині екрану W, W полосочка, яка огинає на 360, скажімо так, планету, V полосочка, U і T. Тепер всі ці полосочки, які огинають на 360, діляться ще плюс на прямокутники по типу 29U, 30U, 31, 34, 35, 36 і 37U, котрий нам буде сьогодні найбільш цікавий, ми його будемо розбирати. Він знаходиться в північно-східній частині України. І у вас вся ця інформація, тобто буде показуватись у вас на карті, а саме в верхній лівій частині у вас буде позначатись 37U. І це буде перше значення, котре ви записуєте в свої координати. Ми вже визначили величезний квадрат, але ви самі бачите, що він розмірами як пів України, і щось в ньому визначити, якусь точечну ціль дуже важко. Тому він розбивається на ще менші кусочки. Ось приклад справа розбивки цього ж 37U на ще декілька, скажімо так, на CT, CU кусочки, DT, саме вже квадратик. Нам буде сьогодні цікавий квадратик BR і CR. Дивіться, ми звузились до ось такого квадратику. У вас, скоріше всього, буде, наприклад, 37U CR. Це означає, що у вас повністю карта відповідає цьому квадрату. Але, або частині його, але іноді воно може ділитись пополам. Наприклад, як в нашому випадку, півкарти відповідають частині BR, півкарти відповідають частині CR. І ви повинні звертати на це увагу, коли будете, скажімо так, працювати з даною картою, в якій частині знаходиться ваша ціль. Тому наша ціль буде знаходитись в частині BR, тому ми, відповідно, і записуємо ці дані.
Єсть. Ми з вами вже чітко зрозуміли, яка нам потрібна карта, який нам потрібен квадрат. Тепер треба ще максимально звузити ці квадрати для того, щоб вказати нашу ціль. Тепер дивіться. Вибираємо ціль. Тобто я вибрав перехрестя доріг. Наприклад, це, скажімо так, у нас блокпост противника, який ми повинні уразити. Записуємо відповідні дані. Записуємо відповідні дані. 37U, BR. Тепер, як же ж показати цей квадрат? Дивіться, працюємо ми за такою схемою. Всі, скажімо так, ці указання здійснюються саме по цим синім цифрам. Саме по ним, скажімо так, ми їх будемо використовувати. Тому спочатку ми працюємо за схемою по горизонталі, тобто саме 89-му значенню і вертикальній сітці. Єсть. Ми це зафіксували і зразу ж виписуємо. Тобто, опа, ми розблокували, скажімо так, нові цифри. Далі, в вертикальних цифрах, тобто горизонтальній сітці. І ми знаходимо цей квадрат 59. Єсть. Ми знайшли сам квадрат, і він називається 37U BR 89 59. Все чітко. Але дивіться, є такі цілі, наприклад, якщо це міст або якась висота в цьому квадраті, ми можемо просто давати координати, скажімо так, ось таким чином. Але навряд чи у вас так буде, і вам потрібно буде давати ці указання прямо до метра. Тобто якісь, скажімо так, перехрестя доріг, їх буде декілька, якась точка, якась техніка, РОП, ВОП, спостережний пост, край своїх позицій і так далі. Тобто, скажімо так, треба занурюватись все глибше в саме ці цифри. Тому давайте будемо продовжувати далі. Визначивши сам квадрат, ми продовжуємо далі. Беремо звичайну лінійку, котра нам, ну, дуже потрібна, і у вас вона повинна завжди бути з собою. Беремо звичайну офіцерську лінійку або дерев'яну. І запам'ятайте, ми міряємо завжди за таким способом. Зліва направо, знизу вверх. Тобто приважуємо лінієчку до лівого краю сітки 89-ї вертикальної і під перпендикуляром до, скажімо так, до нашого перехрестя польових доріг вимірюємо відстань. І в нас відстань вийшла 15 мм. Карта у нас 50 тисячка, тому ми множимо на 50, 15 мм, у нас вийшло 750 метрів. Дивіться, і ми, відповідно, заповнюємо це значення 89 750. Далі, тепер треба розблокувати, скажімо так, знайти інші цифри після 50, 59. Ми беремо знову ж таки лінійку і міряємо знизу вверх. І ми визначаємо, що там відстань у нас 12 мм. Знову ж таки, множимо на 50, і в нас виходить значення 600 метрів. Пишемо 59 600. Тобто, що у нас вийшло? У нас вийшло 37U, BR, 89 750, 59 600. Ми визначили, скажімо так, до метра, з точністю до метра нашу ціль або будь-яку іншу точку, яка нас цікавить. Насправді, ви будете путатись просто капець. Вас буде це бісити, вас буде це роздражати, ви будете нервувати, не розуміти, що ви робите не так, потім розуміти, і це такий безмежний круг. Загалом, що я вам рекомендую?
Беріть карту і, наприклад, 3 рази на тиждень практикуйте з нею, буквально 10 минут. Загадуйте собі якусь любу точку і вчіться визначати до неї координати. Вчіться, вчіться. Тобто загалом з картами ви будете справлятися тільки в тому випадку, якщо ви наб'єте руку. І то, я вам скажу так, якщо після того, як ви наб'єте руку, знову буде якийсь довгий перерив, коли ви не будете працювати з картами, знову у вас можуть виникнути труднощі. Тому, крім тренувань та здобуття навичок, іншого способу навчитись немає. І дивіться, на рахунок точності. Є різні, знову ж таки, я вам казав, точність, тобто різні цілі, площинні, лінійні, які ви повинні вказати, точкові. І дивіться, якщо вам дали задачу визначити з точністю до 10 метрів або до 100 метрів, як же ж це все зробити? Дивіться, виміряєте все по тій же схемі, як я вам описав. Але якщо до 10 метрів, ви забираєте одну цифру від того, що ви виміряли. Якщо точність повинна бути до 100 метрів, забираєте дві цифри і працюєте, скажімо так, по ось такій аналогії і так далі. Але в основному в артилерії застосовується максимальна точність, тобто до 1 метра. Надіюсь, дане відео було вам корисним, максимально коротким. Тому пишіть свої коменти, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, чи подобається вам така рубрика. Ми будемо продовжувати роботу далі.